Бавовна на Росії. З'явилося офіційне підтвердження від Генерального штабу. Корейські солдати на Красній площі в Москві і дивовижний порятунок підлітка на Хмельниччині. Про це і більше просто зараз в Т С Н онлайн. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Дронова атака на Україну. У центрі Києва вдень сили П П О збивали російські шахеди. Зафіксовано падіння уламків у двох районах столиці. Зокрема, у Солом'янському районі безпілотник пошкодив легкове авто. Розірвало двигун та частково салон автівки. Пожежі постраждалих немає, повідомляє мер Києва Віталій Кличко. Також уламки дронів пошкодили фасад будівлі у Дніпровському районі. Минулося без постраждалих. Про це говорять у Київській обласній військовій адміністрації. Вночі росіяни запустили по Україні п'ятдесят п'ять шахедів. З них силами протиповітряної оборони збито тридцять чотири. Повітряні бої тривали в одинадцяти регіонах України. Кілька безпілотників влучили у фермерське господарство на Чернігівщині. Також внаслідок падіння уламків пошкоджено приватні будинки на Харківщині та Полтавщині. Вночі Полтавщину атакували ворожі дрони. Там успішно відпрацювала протиповітряна оборона, повідомили в обласній адміністрації. Утім, уламками безпілотників пошкоджено енергетичну інфраструктуру. п'ятнадцятьох людей поранили росіяни на Донеччині. До десяти збільшилася кількість постраждалих внаслідок удару по Краматорську. Напередодні окупанти нанесли удар керованою авіабомбою. Серед потерпілих двоє дітей. Ще двоє поранених у Костянтинополі і троє у Олексієво-Дружківці, Стінках і Чернігівцях. В цих населених пунктах руйнувань зазнали приватні будинки, підприємство та адмінбудівля. У Покровську росіяни вдарили по підприємству. одинадцять будинків зруйнували у Сіверську. Через атаку дронів на Херсонщині поранено четверо людей. Це мешканець селища Кіндійка, двоє жительок Антонівки та цивільний з обласного центру. З безпілотника окупанти атакували херсонських комунальників, пошкоджений сміттєвоз. Також поцілив автівку, що їхала вулицею. Машина спалахнула, водій встиг вибратися живим. п'ятдесятичотирирічна жінка загинула у Нікополі на Дніпропетровщині. Тіло рятувальника дістали з-під завалів зруйнованого будинку. Ще один чоловік зазнав поранень. Окупанти гатили по місту та сусідніх громадах із градів, ураганів, важкої артилерії та з безпілотників. Побито п'ять багатоповерхівок та зо три десятки приватних будинків. Є руйнування на промислових підприємствах.
Сили оборони України відновили становище біля Успенівки Пологівського району на Запоріжжі. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Водночас ворог окупував Нескучне, а також просунувся у Времіївці, Торецьку, Котлиному, біля Удачного, Янтарного, Нововасилівки, Сухих Ялів. Це Донеччина. За свіжими даними від Генерального штабу Зе Ес У, протягом минулої доби зафіксовано сто двадцять чотири бойових зіткнення. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний та півсотні авіаційних ударів. Крім цього, росіяни обстрілювали наші позиції понад п'ять тисяч разів, з них сто сорок два рази з ер ес зе ве. А ще окупанти запустили по розташуваннях Зе Ес У понад дві тисячі дронів «Камікадзе». Натомість ракетні війська, авіація та артилерія Сил оборони за минулу добу уразили п'ять районів зосередження особового складу росіян, а також озброєння, військової техніки, чотири засоби Пе Пе О та три пункти управління. На Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів. На Покровському відтинку наші захисники зупинили п'ятдесят шість наступальних дій агресора. двадцять сім полонених росіян. Воїни десантно-штурмових військ Збройних сил України разом із побратимами з інших підрозділів Сил оборони взяли у полон двадцять семеро російських військових на території Курської області країни-терористки. Відповідне відео розміщено на ютуб-сторінці Де Ше Ве. Там кожен із двадцяти семи полонених називає свої анкетні дані та підрозділ, у якому воював. Це мотострілецькі підрозділи, морська піхота, повітряно-десантні війська та інші збройні формування агресорки. Родом полонені із різних регіонів Росії – Чечня, Пермщина, Башкирія, Архангельщина, Волгоградщина. Є й такі, хто служив у тимчасово окупованому Севастополі, що в Криму. Більшість полонених – рядові, але є принаймні один офіцер у званні лейтенанта. У десантно-штурмових військах Збройних сил України запевняють, усім пораненим одразу надали першу медичну допомогу і закликають інших російських військових здаватися в полон і таким чином зберегти собі життя.
Ці люди обрали вірний шлях, замість того, щоб служити ілюзорним фантазіям свого диктатора, вони здалися нам в полон, чим самим зберегли своє життя. Звертаємось до інших військовослужбовців Російської Федерації. Кидайте зброю, здавайтеся в полон та зберігайте своє життя. Україна неодмінно переможе. Слава Україні! Героям слава!
І жодного дня без бавовни на Росії. Генеральний штаб Збройних сил підтвердив влучання в нафтобазу Ліскінська. Це Воронезька область держави-терористки. Атака стала результатом дії Сил спеціальних операцій Збройних сил України. За даними Генштабу, на цій нафтобазі зберігалося пальне, яке, зокрема, використовувалося для потреб окупаційної армії Ер Еф. Крім того, вибухало і біля міста Котовськ на Тамбовщині. Ворожі телеграм-канали припускають, дрони рухалися у бік порохового заводу в селі Кузьміно-Гать.
Він розташований приблизно за чотириста п'ятдесят кілометрів від Харкова. Відео прильотів Б П Л А з'явилося у мережі. Міноборони держави-агресорки пише, що їхня П П О минулої ночі збила двадцять сім безпілотників, зокрема і в небі над Курщиною. Дронова атака під час візиту прем'єра Великої Британії. Уперше на посту глави британського уряду Кір Стармер опинився в епіцентрі російської агресії. Попри загрозу, прем'єр Стармер із президентом Зеленським вшанували пам'ять полеглих захисників, поклавши квіти біля стіни пам'яті на Михайлівській площі. Також гість відвідав лікарню, де поспілкувався із постраждалими захисниками. Очікується, що Британія оголосить про новий пакет економічної та військової допомоги для нашої країни. Кір Стармер із Володимиром Зеленським обговорять гарантії безпеки для України, йтиметься і про можливе розгортання британських миротворчих сил після завершення війни. До того ж, сторони підпишуть угоду про сторічне партнерство, тобто договір, який має зміцнити співпрацю між двома країнами у сферах оборони, науки, енергетики та торгівлі. Під час спілкування із пресою Стармер заявив, що амбіції Путіна відвернути від України її найближчих партнерів зазнали цілковитого краху.
Які наслідки цього конфлікту?
It has been, and um, one of the consequences of this conflict has been to draw NATO uh, more strongly together.
Це призвело до того, що НАТО стало більш згуртованим, воно більше і сильніше, ніж було.
It's bigger and stronger than it has been, uh, and we must stand behind Ukraine for as long as it takes.
І ми маємо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Але коли ми говоримо, що Україна має бути в найсильнішій можливій позиції, це не можуть бути лише слова.
But when we say Ukraine must be in the strongest possible position, that can't be just words.
Саме тому я мав такі інтенсивні дискусії з президентом Зеленським за місяці, протягом яких я є прем'єр-міністром, і знову матиму тут, в Україні.
Uh, and that's why I've had such intense discussions with President Zelensky now uh, over the months that I've been Prime Minister, and will again uh, here in
Згадав Україну у прощальній промові. Президент США Джо Байден назвав свободу нашої держави серед зовнішньополітичних досягнень своєї адміністрації. Він виголосив прощальну промову із овального кабінету та підбив підсумки свого президентства. Джо Байден назвав досягненнями своєї зовнішньої політики зміцнення НАТО і те, цитую, що Україна все ще вільна. Також президент США згадав про конкуренцію з Китаєм, в якій Вашингтону вдалося випередити Пекін. Вже двадцятого січня Джо Байден поступиться кріслом Дональду Трампу. Інавгурацію проведуть у понеділок. До завершення каденції адміністрація Байдена посилила допомогу нашій державі, аби і Київ, і новий президент США мали сильну позицію на можливих переговорах із Москвою.
And overseas, we've strengthened NATO. Ukraine is still free.
За кордоном ми зміцнили НАТО.
Pulled ahead of our competition with China.
Україна все ще вільна.
So much more.
Ми змогли виграти в конкурентній боротьбі з Китаєм і багато іншого.
I'm so proud of how much we've accomplished for the American And I wish the Ukrainian military success because I want.
Я дуже пишаюся тим, як багато ми досягли разом для американського народу.
Північно-корейські війська на Красній площі. Уперше в історії військові з ка ен де ер візьмуть участь у традиційному параді в Москві. Про це із посиланням на свої джерела повідомляє японський мовник ен ейч кей. Рішення про участь у параді дев'ятого травня вже ухвалено. На Красну площу вийдуть десятки військових із Північної Кореї. Також розмірковують, чи залучити до урочистостей північно-корейський військовий оркестр. ЗМІ наголошують, це буде перший випадок, коли Пхеньян відправить свої війська для урочистостей для Москви. Досі ка ен де ер відправляв Росії лише зброю та військових для участі у війні проти нашої держави. Зокрема, на Курщині їх близько дванадцяти тисяч і третина вже загинула чи зазнала поранень. Ну, як вам така чергова божевільна ідея від Кремля? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. Поліція Києва проводить слідчі дії у колишнього керівника київського метрополітену Віктора Брагінського. Він виїхав з України за підробленим висновком військово-лікарської комісії. Про це повідомляють правоохоронці, хоч імені фігуранта і не називають. Попередньо відомо, що фіктивним рішенням В Л К Віктора Брагінського було виключено з військового обліку через нібито невиліковну хворобу. За цим фактом розпочати кримінальне провадження. Зараз тривають обшуки у службових приміщеннях метрополітену. Детальнішу інформацію поліція обіцяє надати згодом. Як відомо, колишнього керівника київської підземки Віктора Брагінського торік у грудні оголосили у розшук. Йому також інкримінують статтю про службову недбалість із важкими наслідками. У листопаді йому повідомили про підозру в неналежному виконанні службових обов'язків через підтоплення тунелю між станціями Либідська і Деміївська. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що екс-керівник метрополітену зник ще двадцятого червня двадцять четвертого року. Потяги з України до Польщі відтепер приїжджатимуть швидше. А все тому, що скоротиться час прикордонного контролю поїздів. Йдеться про станцію Мостиська-два, яка є суміжною до польської Медики. Туди перенесли пункт прикордонного контролю. Саме до цієї станції нині прибула і перша партія французьких рейок. Невдовзі завдяки ним мають відремонтувати сто п'ятдесят кілометрів залізничної дороги. Наша Анна Махно розповість докладніше.
Ми знаходимося на станції Мостиська друга. Тут у нас якраз центральна горловина.
Звідси до кордону із Польщею менше чотирьох кілометрів. Саме сюди перенесли пункт прикордонно-митного огляду поїздів. Раніше це робили на самому держкордоні.
У нас, якщо затримався поїзд для догляду більше, ніж на годину на держкордоні, по Прийом інших поїздів е, в нас був неможливий. У нас здійснюється тільки пропуск пасажирських поїздів.
А все тому, каже керівник станції, що на тій ділянці звуження залізничної дороги лише дві колії для усіх вантажних і пасажирських потягів. Коли виявляли незадекларований вантаж, через один потяг стояли усі.
Не були ми повністю готові до тих об'ємів, які до нас прибули з початком війни. Відповідно, у нас також парки, наш фронт перевантаження, у нас все було завалено в першу чергу контейнерами, а, скажімо, в сторону Львова і за Львовом у нас стояли поїзди.
Щоби виправити це, і вирішили створити окремий пункт пропуску. Ось тут, на станції Мостиська друга. Тут чотири широкі українські колії та п'ять європейського стандарту.
Можна паралельно виконувати прикордонний огляд кількох складів поїздів. Один поїхав, слідуючий робиться.
Реконструкцію почали торік, збудували, зокрема, оглядові вежі, встановили трикілометрову огорожу та відеоспостереження, реалізували проєкт за кошти Євросоюзу. Загальна вартість робіт понад сто двадцять один мільйон гривень, кажуть у Львівській обласній адміністрації.
Підтримка партнерів вкрай важлива. Вкрай важливо не лишатись наодинці.
Через реконструйований пункт митного контролю з Європи якраз переправили першу партію рейок для української залізниці – близько двох тисяч тонн. Протягом року має прибути у десятеро більше. Це дозволить відремонтувати сто п'ятдесят кілометрів залізничної дороги.
Під час конференції зі стійкості та відбудови України у грудні двадцять другого року в Парижі було підписано міжурядову угоду про фінансування в розмірі понад тридцять сім мільйонів євро на виробництво та поставку в Україну двадцяти тисяч тонн залізничних рейок.
До повномасштабного вторгнення росіян рейки для залізниці виготовляли лише на Азовсталі. Після окупації Маріуполя Україна залишилась без важливого виробництва і украй потребує рейок для відновлення залізничних шляхів. Тож розраховує на нові угоди.
шістдесят тисяч тонн на рік – це мінімальна потреба. Ми розраховуємо, що при відновленні, проактивній відбудові це і понад сто тисяч.
Першу партію французьких рейок почнуть вкладати уже невдовзі. Насамперед на маршрутах потягів «Інтерсіті». Це дозволить пришвидшити їхній рух.
This project symbolizes not only economic cooperation between Ukraine and France, uh, but also demonstrates how uh, we are united um, by a common uh, goal to ensure rapid uh, recovery and
Цей проєкт є свідченням того, що ми всі об'єднані спільною метою забезпечити швидке відновлення та модернізацію об'єктів, які є критично важливими для розвитку нашої країни.
La France se tient aux côtés de l'Ukraine depuis le début de la guerre.
Від початку вторгнення Франція лишається пліч-опліч з Україною.
Elle va continuer à le faire.
Вона робитиме це і надалі, і надаватиме свою підтримку у різних площинах – військовій, гуманітарній.
Nous sommes engagés fortement sur le plan militaire, sur le plan humanitaire, mais aussi naturellement pour apporter un soutien à l'économie ukrainienne.
Так само ми не можемо забувати і про економічну складову.
Французькі рейки вже рушили до пунктів призначення. Наступну партію в Україні очікують невдовзі.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Львівщина, Т С Н, один плюс один.
Підлітка, який провалився під кригу, врятували на Хмельниччині. Крики по допомогу почув випадковий перехожий, кинувся до річки і побачив школяра, що наполовину поринув у воду. Чоловік викликав рятувальників, ті кинули хлопцеві рятувальне коло і мотузкою витягли ближче до човна. Як згодом зізнався дванадцятирічний школяр, на річку він вийшов порибалити і не счувся, як крига тріснула під ногами. За секунду у воду провалилася одна нога, далі й друга. Врятованого підлітка передали для обстеження медикам. І десятки глядачів зранку зібрала дивовижна ілюзія на Чорноморському узбережжі в Одесі. Містяни фільмували, як кораблі начебто пливуть у повітрі. Це рідкісне оптичне явище має назву Фата Моргана і складається з кількох форм міражів. У нижній товщі атмосфери внаслідок різниці температур утворюється кілька шарів повітря різної щільності. Це викликає заломлення сонячних променів і, як результат, подібні дзеркальні відображення. У повітрі з'являються наземні предмети, що знаходяться за горизонтом. За звичайних умов побачити ці судна із берега було б неможливо, але в Одесі Фата Моргана спостерігається не так вже й рідко. Востаннє її фільмували влітку минулого року. І це все, що встигаємо розказати на цю годину. Більше традиційно о дев'ятнадцятій тридцять Святослав Гринчук вже готує для вас інформаційний підсумок цього четверга. Поставте дзвіночок, щоб його не пропустити і привітати Свята з його днем народження. Я ж прощаюся, бережіть себе.